Один прекрасний день два юних чоловіка прийшли у школу магії в Арабікстані під назвою Арабік. Вони дуже здивувалися, коли прийшли в цю школу. Добрий чоловіче, не підскажете, як прийти до школи Арабік? Щоб пройти в школу Арабік, вам потрібно піти наліво, потім вперед, направо, і там буде велика двері. Зайдіть в неї і не помріть під це, під це. Вітаю вас у школі. Ай! Ай, навіщо? І в них було надважливе завдання вкрасти флешку у охранника. Вони тікали і тікали дуже швидко, але їх настигла доля, смертна кара. За ними вибіг охранник. Перший хлопець помер, а другий встиг убіжати. Но що було з ним далі, ніхто не знає.